Мальовничі береги ріки Дністер в межах так званого Теплого Поділля, кліматичного регіону Західної України з показниками, наближеними до південних регіонів країни. Цей унікальний мікроклімат сформувався завдяки циркуляції теплого повітря в долині цієї ріки. Тут, на південній околиці села Дзвенигород Тернопільської області, долина Дністру місцями набуває характеру каньйону. Стоячи на високому пагорбі над вигином ріки, цікаво роздивитися, як влаштоване все навколо. На схід, нижче за течією, лівий берег набуває скельного характеру, але дещо знижується до наступного повороту. В той час як правий берег, який лежить в межах Чернівецької області, поступово набуває гірських рис завдяки схилам Хотинської височини, які стрімко збігають до ріки, формуючи вигляд каньйону. На ближньому плані привертають увагу напівзруйновані скелі лівого берегу і заболочена низина під ними. Саме ця низина, яка лежить у вузькій каньйоноподібній долині лівого притоку Дністра, ріки Дзвінячка, визначила історичну долю цього неординарного місця. Якщо подивитися навколо, кидається в очі, що цей степовий пагорб досить незвичайний. Його поверхня, що нахилена в бік ріки, не є рівною, а розсічена дрібними нерівностями і ніби оточена згладженими від часу ровом і валом по периметру. Західний схил пагорбу є обривистим, так само як і східний та південний. На захід з-під пагорбу йдуть заховані у прибережному лісі відслонення силурійських вапняків, формуючи неприступні урвища. Західна панорама Дністра також тоне у вікових лісах Національного парку природи Дністровський каньйон. Там, так само як і на схід, над рікою височіють з півдня лісове низькогір'я Хотинської височини, а північний лівий берег знижується до наступного повороту, де розташоване село Дністрове. Тож стає зрозумілим, що цей пагорб є дуже цінним у навігаційному та фортифікаційному відношеннях. Не випадково саме на ньому було розташовано одне з найдавніших слов'янських поселень над Дністром – місто Дзвенигород. За гіпотезами істориків Балінського і Ліпинського, Дзвенигород відомий ще з давньоруських часів як столиця удільного Дзвенигородського князівства і згаданий у літописах під 1126 роком.
Територія давноруського городища з півночі межує з краєм Подільського плато, на якому з 1801 року стоїть церква. Поруч із церквою розташована дзвіниця, що маркує собою в'їзд на територію захищеного стародавнього міста. Це місто було резиденцією князів. Про Дзвенигородське князівство є згадка в працях істориків Михайла Грушевського та Миколи Аркаса. Ще один доказ існування цього князівства – складена до 13 століття польська карта, де позначено Дзвенигород. У Несторівському літописі згадували місто як власність князя Перемишльського. Після його смерті у 1126 році влада перейшла до його синів Володимира і Ростислава, які почали міжусобну війну за місто. Нарешті, у 1242 році Дзвенигород зруйнували татари, після чого він надовго випав із полю зору істориків. Східним краєм городища вниз долиною річки Дзвінячки спускається кам'яниста дорога. Урвище під городищем, що тягнеться праворуч, поступово набуває характеру мальовничих і величних вапнякових скель. В самому низу, на давній терасі Дністра, ці скелі були розроблені старим кар'єром і перед очами повстає цінний геологічний розріз прадавніх морей. Тут, під охороною, знаходяться відслонення верхньої частини Рукшинської серії верхнього силуру. В нижній частині відслонення виходять на поверхню чорні вапняки Трубчинської світи з фауною брахіопод і конодонтів, сформовані в умовах мілкого теплого моря. Вище по схилу залягає товща світлокольорних вапняків та мергелів Дзвенигородської світи з фауною брахіопод, трилобітів, ругоз і табулятів, що вказують на формування цих порід в умовах більш глибоководного відкритого моря. У підошві цієї товщі навіть знайдено залишки коралових рифів і прошарок вулканічного попелу. Трохи далі на захід відслонення набувають більш помірного вигляду, зменшується їхня висота, збільшується кількість рослинності на схилах. Таким чином, приблизно за 1 кілометр ці свідки існування прадавніх морей загадково губляться в густих лісах заплави Дністра. Вже за 100 метрів від цих скель річка Дністер, як і мільйони років тому, несе свої насичені глиною води до Чорного моря. Тут можна також роздивитися будову найнижчої, молодшої тераси цієї ріки, що складена грубоуламковими щебенисто-глинистими відкладами. Але що ж криється у густих хащах уздовж річечки Дзвінячка, яка була одним з центрів життя стародавнього міста?
Після спуску стежкою від скель, спочатку в непролазних хащах з'являється віддалений шум жвавого потічка, а потім стежка виходить на дорогу, яка вбрід перетинає цей водотік. Річка Дзвінячка проклала кам'янисте русло серед вікового заплавного лісу і шепоче маленькими перекатами через уламки скель, які в давні часи впали вниз, заточуючи урвищ. Вода є трохи каламутною після нещодавніх злив, хоча має запах свіжості і досить низьку температуру. Місцями майже під суцільним покривом гілок старих дерев утворюються мініатюрні озерця, які нагадують імпровізовані басейни. Відбувається це завдяки великим камінням або стовбурам кремезних дерев, що заблокували річище. В таких місцях особливо приємно зупинитися і поспостерігати за природою. Місцями уздовж стежки зустрічаються залишки старовинної кам'яної кладки. Але здебільшого неймовірно густа трава, хащі і дерева заповнили весь видимий простір. І тільки вузька стежка, якою регулярно користуються рибалки, прорізає це зелене пекло. Спекотний день тут настільки парить, що буквально нема чим дихати. На цьому фоні особливо радісно, коли нарешті починає проглядатися Дністер. Після інтенсивних злив на початку літа і максимально високого рівня річкова вода вже почала відходити від берега. Перезволожені ділянки берегів негайно покрилися також дуже густою травою, в якої ховається велика кількість водно-лісових птахів. Після зелених джунглів уздовж струмочку Дзвінячка прибережний вітер і відкритий простір приносять радість. Але до берега не підступитися через топкий мул. З берегу річка здається геть іншою у порівнянні з тим, як виглядала з вершини пагорбу, і легко уявити, як в стародавні часи тут проходили водні торгові каравани. В ті часи ріка була значно повноводніша і менш замулена, тож використання вітрил могло бути повсюдним як на давньоруських ладьях, так і на скандинавських дракарах. Звідси також непогано проглядається місце впадіння річки Дзвінячки у Дністер, яке також суттєво заросла водною рослинністю. На мапах відмічено Дзвенигородські водоспади, які вкрай важко знайти в зеленому мікрокосмі, незважаючи на їх інтенсивний шум.
Але стоячи у місці впадіння річечки Дзвинячин у Дністер, мелодія падаючої води стає нібито суттєво ближчою. Фінальний ривок через ворожу стихію густих рослин, і перед очима постає райський куточок. Під шатром з пишних крон старовікових дерев струмочок Дзвинячка падає з двохметрового уступу вапнякових скель декількома галасливими потічками, які ніби дзвенять. Від цього стає добре зрозумілим назва і самої річечки, і стародавнього городища. В розпечений липневий південь це місце здається втіленням мрій обпеченого сонцем мандрівника, бо великі маси падаючої свіжої води наганяють хвилі прохолоду далеко навколо, як велетенський кондиціонер. Це дивовижне місце, ймовірно, утворилося за рахунок підйому рівня Дністра до місця водоспаду під час повені. Бокова річкова ерозія наклалася на руслову ерозію струмочку, відбулося зрізання пластів вапняку на дні, через що сформувався гострий край, з якого тепер спадає вода. Ця картина дає розуміння, що внаслідок мінімальних робіт з розчищення наносів між водоспадом і берегом Дністра, невеличке озеро під водоспадом перетворюється на маленьку приховану гавань для річкових човнів. В той же час, враховуючи велике значення Дністровського водного шляху між країнами Північної Європи і Чорноморського басейну на той період, варто припустити, що маленька гавань могла бути розчищена до значних розмірів і відігравати велике значення у житті стародавнього князівства і міста Дзвенигород. Навіть у 19 сторіччі ця місцевість була геть іншою. На архівних фото можна побачити, що непролазні хащі уздовж струмочку відсутні, натомість серед поодиноких дерев деінде стоять хати і господарські споруди. На гарних луках уздовж потічка випасається домашня худоба, в той час як прямо над водоспадом височив водяний млин. Ця місцевість пережила багато історичних подій. У 15-16 століттях на пагорбі над рікою височив замок литовських князів Коріатовичів. У 1716 році великий коронний гетьман Адам Синявський відновив його. Навколо замку виникло село, яке стрімко розвивалося за часів Австро-Угорщини і занепадало впродовж німецької та радянської окупації. Як наслідок, ця місцевість дійшла до нас в стані майже спустошеної околиці Тернопільської області України. Тож динамічний плин історії нагадує жваву течію цього потічку.